Ти повинен забивати, щоб отримати щось більше. Ми цього не зробили. Загалом я розчарований просто через втрату очок. У нашому перформансі були позитивні моменти. Мудрик? Таке трапляється з молодими гравцями. У нього була сильна застуда цього тижня. Він відчував важкість у ногах. Ми не хотіли ризикувати ним. У нас були заміни. Мадуеке добре ввійшов в гру. Ще на розминці помітив, що Міша пчихав, шмаркав. Нащо тоді його в старт ставити? Дивак цей Поттер. Такий післяматчевий коментар, як ви зрозуміли, друзі, дав коуч Челсі Грем Поттер. Коментар після дуже блідого і невиразного матчу аристократів, в якому Михайло Мудрик також приймав участь. Тож давайте розбиратись, що і до чого. Привіт, друзі! Вподобайка і стартуємо. Отож, двадцять друга нуль нуль, Лондон, Стемфорд Брідж, Челсі, Фулгем. Михайло Мудрик з'являється в старті на матч вперше за синіх. Давайте будемо відвертими. Е- в цьому матчі від Мудрика ми чекали чогось неймовірного. Особливо після гри з Ліверпулем ми всі чекали чогось неймовірного. Всі ми чекали, що от зараз, зараз проти середнячка вийде Челсі. Упс. Вони ж самі середнячки. І як почнуть розкатувати, а Мудрик зараз як увімкне свою турбошвидкість, як побіжить. Не видав. Не видав, на превеликий жаль. Але загалом це був дуже і дуже блідий матч від всього Челсі. Дуже важко дивитись Челсі. Більше двох точних передач поспіль на чужій половині. Місія нездійсненна. Мудрик же в цьому поєдинку провів сорок п'ять хвилин. По перерві його замінили і слава Богу, насправді, бо більше сорока п'яти хвилин взагалі дивитись таку гру – це дуже складно. І питання не в Мудрику, питання до Челсі в цілому. Дивитись, як вони намагаються щось там з себе вичавити всі ці дев'яносто хвилин і як Вілліан з Фулгему легко обкатує весь цей колгосп. Дуже складно, словом. Мудрика замінили, тепер можна і виключити цю нудятину. Словом, як ви зрозуміли, Челсі грав лайняно. Мудрик на фоні інших гравців не виглядав ще більшим. <clears throat> В чому ж тоді проблема? І що взагалі у Міші по статистиці а, цього матчу? Давайте почнемо з того, що Челсі вкрай нині складно щось будувати в позиційних атаках. У матчі з тим же Ліверпулем майже все, що виникало, виникало в грі на зустрічних курсах, а Мудрик в такій грі топ. До того ж, над, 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 над важливий фактор Жоржиньо, який тепер є гравцем Арсеналу. Жоржиньо, це, ну, це всі розуміють, це мозок Челсі. Його немає. Він грає за Арсенал. І на його місці грав молодий Енцо Фернандес. При всій повазі, при тому, що він в цьому поєдинку виглядав непогано.
Переможець чемпіонату Європи, переможець Ліги Чемпіонів, досвідчений диригент, один з найкращих у світі. І молодий Енцо Фернандес, якому ще показувати, доводити і прогресувати. Відчувалась втрата. Втім, я дуже сумніваюся, що саме відсутність Жоржиньо в цьому матчі вплинула на те, що Мудрик не обводив, не створював і втрачав м'ячі. Да, що називається очікування реальність. Перший тайм дивився, але Мудрика на полі не бачив. Поки що найкращий вінгер матчу <laughs> Віліан. І розумієте, друзі, в приведенні цієї інформації, в приведенні статистики Мудрика немає жодної критики. Ми просто показуємо сухі факти. Абсолютно. На фоні такого Челсі Мудрик виглядав органічно. Так органічно, що отримав найнижчу оцінку від WhoScored по Челсі і майже найнижчу від SofaScore, нижче тільки у Гаверца. Більш показово було б, якби вся команда зіграла класно, а Мудрик випадав. Але ж тут всі в атаці зіграли погано, а Михайло просто трохи гірше. Це не трагедія, і ховати через це Мудрика не слід. От і все. Дуже правильний і влучний коментар. Втім, ми ж розуміємо, що англійські фанати, вони... Ви розумієте, що вони. Вчора вони розповідали, що ти новий Азар, а сьогодні вони розповідають, що ти нинішній Азар. Мудрика замінили в перерві, дико сміюся. сто мільйонів євро лише для того, щоб його замінили в перерві. Його голова, напевно, в Арсеналі. Він збирається стежити за гравцями Арсенала в Інстаграм. Мудрик узяв свій футбольний удар і швидкість у клуб з найменшим полем в топ шість. Мудрика замінили. Поттер, що ти, блін, робиш? Перший тайм поглинув Мудрика. Хтось сказав, що Мудрик новий український Лукаку. Моменти Мудрика з Фулгемом. Мудрик проти Фулгема. Мудрик, коли не біжить на сорокарічного Джеймса Мілнера. Це катастрофа від Мудрика, його проковтнули. На дев'яносто чотири мільйони фунтів дешевше, ніж Мудрик. Абсолютно у кожного футболіста, друзі, бувають е- такі матчі, коли вони випадають, коли в них не йде і так далі. Вчора саме такий матч був і у Михайла Мудрика, який виглядав блідо, слабко і інертно. Але віримо і сподіваємося, що Михайло просто нині, скажімо так, на зарядці і вже скоро буде готовий запалювати. Ну і звісно, куди ж без коменту, який напрошувався, Челсі теж, мабуть, треба прогресувати. Ну, от куди, куди то годиться показувати такий футбол з такими-то виконавцями? Друзі, Челсі не порадував. Можливо, краще себе покаже Арсенал Сані Зінченка. Їм сьогодні о чотирнадцятій тридцять грати проти Евертона Віталія Миколенка. І буде дуже гаряче. Тож дивимося, робимо свої прогнози, де на сайті наших друзів компанії Favbet, звісно. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. І не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А також, друзі, пишіть свої коментарі, як вам ця гра від Михайла Мудрика. Давайте спробуємо писати конструктивно, цікаво, ну аби цікаво це було читати. Дякую вам за коменти, вподобаєчки, якщо відео сподобався, підписочка, ну і дивіться наші нові відоси. Максим Коляда, ютуб канал Трибуна. До зустрічі. Па-па, друзі.